Всім привіт! В даному відео детальний огляд особливостей і можливостей Steam Deck. При покупці ви будете мати ось таку компактну сумочку. Вона має зручні варіанти для перенесення. Перший — це за ручку, а також тут є шлейка для носіння з фіксацією до руки. При покупці на вушках молнії будуть пломби, які потрібно буде зняти. А тепер давайте відкриємо і побачимо, що всередині. Ось так виглядає пристрій. Знизу вставляється ес ді-карта. Ось тут динаміки, це лівий, а це правий. Звук доволі якісний, навіть баси в цих маленьких динаміках доволі круті. Зверху порт для зарядки і підключення до станції. Кнопка включення, а це вентиляція. Тут встановлений невеличкий кулер, такий же як в ноуті. Це вхід під навушники, а це кнопка регулювання гучності. Ось тут спеціальна сітка для забору повітря. Ці клавіші для зручності управління. Давайте тепер включимо Steam Deck та поговоримо про його можливості. Поки вмикається пристрій, хочу показати, що він дуже комфортно сидить в руках. Ось пристрій включився, тепер давайте подивимось, що роблять наші кнопки. Кнопка Steam, вона викликає бічне меню, і тут є всі функції, які притаманні Steam Deck. Для того, щоб розблокувати абсолютно всі функції, які є, тобто ось ці от посилання, щоб стали активні, потрібно виходити з сімейного режиму. Вийшовши з сімейного режиму, тепер ми можемо переглянути абсолютно всі доступні нам пункти меню. Справа з хрестиком ми можемо переключатись по пунктах меню, лівим джойстиком ми також можемо переміщуватись по пунктах. Ця кнопка працює тільки в режимі ігор і потрібна для налаштувань ігрового режиму. Її покажемо потім. Кнопки Y, X, B та A, вони також для управління в режимі ігор. У нас версія Steam Deck на шістдесят чотири гігабайти і плюс в неї встановлена карта пам'яті на двісті п'ятдесят шість гігабайт. В огляді в мене базова модель, але в моделі Steam Deck на п'ятсот дванадцять гігабайт встановлене антибликове скло. Але якщо у вас модель подешевше, така як наразі у мене, то кращим варіантом буде наклеїти матову плівку, і тоді зображення буде кращим і світло не так буде засвічувати дисплей при роботі. Тепер давайте зайдемо в бібліотеку Steam. Тут є певні розділи. В основному ви можете встановлювати ігри зі Steam, а також в іншому розділі можете обирати сторонні ігри.
Ось ця кнопка, три крапки справа, вона викликає бічне меню з налаштуваннями. Тут все описано і ви можете обрати певні потрібні вам налаштування. Я для роботи виставляю частоту кадрів сорок, для того, щоб не дуже сильно саджати батарею в процесі гри. Ну і по факту, по плавності це набагато гірше шістдесяти кадрів. Ну а в розділі продуктивність ви також можете налаштувати будь-які підходящі для вас параметри. Наприклад, тут є еф ес ар і різні розгортки екрану, ну, які допомагають автоматично отримати максимально якісне зображення, наприклад, в складних іграх, якщо вони вимагають великих ресурсів по фреймрейту. Також тут можливо додати додаткові плагіни. Вони при встановленні і з'являються ось тут у вигляді вилки. Крім ігор, тут є режим робочого стола. Тут встановлена система Linux з оболочкою SteamOS. Ось трекпад, тобто емулятор мишки. Мишка на Steam Deck інвертована, тобто справа у нас як ліва кнопка мишки, а зліва права кнопка мишки. От дивіться, я натискаю на Chrome лівою кнопкою миші, яка в мене знаходиться справа, і в мене відкривається браузер Chrome. З режиму робочого стола ми можемо записати якусь сторонню піратську гру. Ми її можемо закинути сюди через флешку або підключити по ю ес бі. При підключенні потрібно буде натиснути Add to Steam і почекати. І все. Давайте запустимо для прикладу якусь гру. Я візьму ось цю джі ті ей чотири. Зараз почекаємо її запуска. Загалом процес запуска займає десь до однієї хвилини. Ми включили гру і бачимо кількість кадрів зверху в лівому куті. Тепер ми можемо виставити оверлей з більш детальними даними по ресурсам, ну, які, звісно, ми витрачаємо на нашу гру. Тут видно навантаження на процесор, а також кількість споживаємої відео та оперативної пам'яті. При налаштуваннях, які в нас зараз встановлені, ми можемо грати до чотирьох годин. До речі, відносно кнопки над джойстиком, за яку я казав, то в цій грі вона відповідає за переключення камери. В інших іграх вона може відповідати за якісь інші функції. В даній грі ми можемо подивитися карту. Для цього натискаємо верхню праву кнопку. На Steam Deck ви можете запускати будь-які ігри. Не всі вони, звісно, підтримують управління з геймпаду, але ви можете зробити це самостійно. В Steam є ось такий от джойстик, на який ви натискаєте, і за допомогою нього там переходите в налаштування і можете зробити самостійно якісь налаштування. Наприклад, створити свій пресет. Ну або ви можете обрати той, який є в спільноті, тобто це е, ті налаштування, які люди зробили самостійно. Звісно, ці налаштування ми можемо використовувати для своїх цілей.
Якщо ви перейдете в бібліотеку, то тут є розділ «Отлично на декі». Це означає те, що ігри будуть працювати без будь-яких проблем, вони протестовані і мають зручне управління. Є встановлення зі Steam аккаунта, а є сторонні, які ми самостійно можемо завантажити. Ось в мене завантажений Need for Speed Underground. Тут в грі в мене встановлена розкладка налаштувань спільноти. Ось я її запустив і теж можу спокійно грати незалежно від того, офіційна це гра чи піратська. По факту тут можна запустити абсолютно будь-яку гру, яка вам подобається. Для виходу з гри потрібно виходити ось таким чином, тобто окремо кнопки виходу тут немає, і потрібно керувати для виходу сенсорним екраном. От ми закінчили гратися на Steam Deck і можемо просто заблокувати його, тобто як звичайний телефон. Разове натискання на кнопку виключення і наш Steam Deck блокується. Ну або якщо ви хочете, ви можете затиснути кнопку виключення та його вимкнути. Зараз офіційно Steam Deck ви можете придбати в інтернет-магазині Moyo. Тут є три варіації. Перша на шістдесят чотири гігабайти базова, друга на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. По цінах ви бачите, базова двадцять сім тисяч, тридцять чотири тисячі на двісті п'ятдесят шість гігабайтів і п'ятсот дванадцять це та, яку я казав, що вона йде з антибліковим склом, сама потужна і найякісніша з усіх, які є. Вона коштує тридцять, точніше сорок тисяч гривень. Сподіваюсь, вам був корисний цей огляд. Ставте лайк та не забувайте підписуватись на мій канал.